Найбільший магазин Лего в Леголенді. Тут є дуже багато наборів. І навіть є сети, яких ще немає у продажі. Починається з валіз, і тут є абсолютно всі сети на різну тематику. Окуляри, Legoland Florida, всі сети Star Wars. Абсолютно всі. Тут є горнятка, є з іменами також. Ціна отака. От скільки їх є тут. До кольору до вибору. Також є колекція з Disney. Ціна. Це дуже великий сет, реально, дуже великий. Це вже нова та Аріелька, що фільм вийшов. Я привикла до Аріельки з червоним волоссям, і тільки вона мені така, як то діснеївська, діснеївська. Шкарпети, валізи, отакі є. Такі рюкзаки є, сумки, такі, як в літак ручна. Ланчбокси, пенали. Все, все з Лего. До кольору до вибору, як то кажуть. Тут з Лего є такий нічник. А це що таке з Лего? Теж якийсь ліхтарик, напевно.
Так, ліхтарик.
Ліхтар. Колекція Лего Сіті. Саша такий смішний, каже, я цього ніколи не бачив. В Америці. Я кажу, а ти де є? Ні, ну ми ж не в Америці, йдемо вертатися. Я кажу, ну-ну. Так, ми зараз в Lego Store, в магазині Лего. І тут є магазин Lego Store. От, який всередині він є. До речі, тут є ексклюзивні сети, яких ніде не можна купити. Такий, такий і от такий. Саша минулого разу такий отримав день народження. З нашого любимого Гаррі Поттера, які сети є? Боже, Саша просто в нього все вау. Сашка, ти би тут жив, правда?
$100. This is $500 to the you.
Так. 500 доларів.
$500.
Так, тут такі ще сети є. До речі, оці сети, вони щіпляються. Наприклад, цей, оцей можна щепити от з таким. Там збоку залишається місце отут. Отут. І можна його щепити. Ну, такого я не бачила десь раніше. Бо ми ж по Лего магазинах то ж часто екскурсії робимо. <laughs> Не так часто щось купляємо, як робимо екскурсії. Просто, просто вау. Сашка такий має, хтось йому подарив на день народження, я вже навіть не пам'ятаю хто. Але оцей сет $500. І з цієї сторони ще все є. О, оцей будинок.
А ця сова, до речі, тут є складена. Вау, як вона круто виглядає. Реально. О, оце містечко їхнє. Hagrid's. Оцей банк дуже прикольний. Все, сет крутий. Дуже класний. Великий Титанік. Всього-навсього $679. 80. Без податків. Отак він щіпляється з трьох частин. Боже, магазин Майнкрафт. Йдемо далі на ніндзя. Ми тут підійшли, отут я є, Сашка, Дінуха. І коли ти повертаєш коробку, показується, яке воно в зібраному стані. Воно рухається ще й.
Дивись. Як збирається, як виглядає.
Вау! Нічого собі! Оце класно.
I'm building. I'm ready.
Клас. Так, а ну знімаємо машина. Вона складається. Ще й їде. Бляха, оце технології. Так, заходимо тут ще з ніндзя. Шапки, футболки, сети, м'які іграшки. Вот, м'які іграшки. Звичайно, що сети, одяг, маленькі валізи, рюкзаки до кольору до вибору і ланчбокси.